Літо у розпалі. Від спеки івано-франківці рятуються на місцевих пляжах. Відтак санепідемслужба постійно контролює якість води у місцях масового відпочинку людей. У столиці Прикарпаття вони традиційні – обидві Бистриці та міське озеро. Нині санітарні висновки лікарів щодо усіх водойм втішні.
Ми відбираємо аналіз води кожних 10 днів з міського озера, а також з річок, де є зони відпочинку людей. Є. На сьогоднішній день можемо сказати, що місця відпочинку підготовлені, якість води відповідає санітарним нормам.
Хоча купатися можна і в річках, з року в рік єдиний офіційний пляж біля міського озера, адже тут і рятувальний пункт є, і місця для відпочинку обладнані належно. Тутешній басейн облюбували двоє студентів із Донецька та Криму, котрі навчаються у Івано-Франківську. Кажуть, і атмосфера хороша, і поплавати є де.
Тут класно, багато людей, але сьогодні щось мало, може погода, я не знаю, вітер. А так дуже класно, тепло завжди. Атмосфера тут класна завжди. Так що приходимо, купаємось, насолоджуємось.
На берегах річок відпочивальників значно більше. В умовах браку коштів комунальники облаштували поблизу Бистриць мінімальні зручності для людей, а саме контейнери для сміття та роздягальні.
Солотвинській і на річці Бистриці Надвірнянській ми облаштували і контейнери поставили. Тобто на Солотвинській Бистриці від Надрічної стоїть три контейнери. Так само і контейнера ми поставили з іншого боку вулиці, тут біля моста. От, і роздягальні є, які не які, але вони є і ще в місті. Ми їх також десь підфарбували, поремонтували. Так само 5 контейнерів ми поставили на Бистриці Надвірнянській і роздягальні 3 там є.
Із контейнерів відходи вивозять регулярно, каже Михайло Смушак. Крім того, комунальники постійно прибирають дамби. Втім, івано-франківці, на жаль, і далі залишають біля річок гори сміття.